Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт пляцка «Казка». Це надзвичайна казкова композиція смаків, яка вам обов'язково сподобається. Світле тісто. сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла або маргарину розтерти з борошном двісті вісімдесят грамів і розпушувачем півтора чайної ложки. Змішати сто мілілітрів сметани і три жовтки. Додати до борошняно-масляної суміші і замісити тісто, яке покласти потім у холодильник на тридцять хвилин. Шоколадне тісто. сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла або маргарину розтерти з борошном двісті п'ятдесят грамів, какао тридцять грамів і розпушувачем півтора чайної ложки. Змішати сто мілілітрів сметани, три жовтки, вісімдесят грамів цукру, об'єднати компоненти і замісити тісто. Покласти у холодильник на тридцять хвилин. Макова маса. триста грамів сухого маку запарити гарячою водою двісті п'ятдесят мілілітрів. Проварити десять хвилин, залишити під кришкою ще на п'ятнадцять хвилин, тоді перетерти. Додати три столові ложки манної крупи, сто двадцять грамів цукру, два яйця, сто грамів м'якого вершкового масла, пів склянки тертих волоських горіхів. Перемішати і відкласти поки що вбік. Білкова маса. шість білків збити, поступово підсипаючи цукор сто вісімдесят грамів. В кінці додати чотири столові ложки крохмалю, перемішати. Світле тісто ділимо пополам, розкотити першу частину світлого тіста, Викласти половину макової маси. Зверху викласти четверту частину білкової маси, вирівняти, посипати жменею арахісу. Випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так само спекти ще один маковий корж. Шоколадне тісто теж розділити на дві частини. Одну частину тіста розкотити. Змастити його абрикосовим або іншим варенням три столові ложки. Посипати чорносливом і курагою. Білкову масу, що залишилась, вимішати з тертими волоськими горіхами пів склянки. Половину горіхової маси рівномірно викласти на тісто у формі, посипати зверху арахісом, випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати сорок грамів кукурудзяного крохмалю, тридцять грамів борошна, п'ятдесят грамів цукру, сто мілілітрів холодного молока, одну столову ложку заварної або розчинної кави і три великих столових ложки згущеного вареного молока.
Вилити підготовлену суміш у гаряче молоко і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. двісті грамів м'якого вершкового масла або сепараторної сметани збити із заварною основою. Важливо, щоб продукти були однакової температури. Вершкове масло і заварна маса повинні бути кімнатної температури. Якщо ж ви використовуєте сепараторну сметану, тоді сметана і заварна основа мають бути холодними. Зібрати пляцок казка у такій послідовності. Маковий корж змастити кремом. Шоколадний корж, крем, знову шоколадний корж, крем і в кінці другий маковий корж. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і вашу активність, і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.